Ну і зі столу у смітник така доля продуктів, які так і залишились стояти в холодильнику, і зіпсувались. За результатами досліджень, українці за час свят вже встигли викинути третину харчів, а попереду ще старий Новий рік та щедрий вечір. Фахівці прогнозують, що цифра до кінця різдвяних святкувань може зрости до мільярда гривень. Світлана Макогонська дізнавалась, наскільки львів'яни розсудливі у виборі їжі і скільки грошей вже викинули на вітер.
За даними О О Н, більше мільярда тонн харчів щороку опиняється на смітнику. Лише українці викидають їжі на більше ніж п'ять мільярдів гривень, зазначають експерти. Як підтвердження дослідження Українського клубу аграрного бізнесу. Цифри вражаючі – тридцять тисяч тонн салату олів'є відправляються під час зимових свят у сміттєвий бак.
А оскільки у нас продукти дуже дорогі, надзвичайно дорогі, неспіврозмірні з зарплатами і взагалі здоровим глуздом, то зрозуміло, що втрати великі. Але це залежить і від якості продукту, який не може зберігатися.
Знімальна група новин обійшла п'ять смітників, і це лише в центральній частині міста. Як виявилось, знайденою їжею можна накрити щонайменше ще один святковий стіл. Голубці, залишки салату, капуста, булочки. Добре пошукавши, можна знайти навіть і кусочки ковбаси. А якщо раптом від такого набору буде зовсім зле, можна знайти і чим запити. Після новорічних застіль українці викидають на смітник продуктів близько на двісті гривень. Такі дані подають соціологи. А от львів'яни кажуть, в середньому після свят викидають на вітер, а точніше смітник, більше сотні. Але є й ті, хто закуповується раціонально, так, щоб з'їсти все. Тому напередодні другого святого вечора запаси харчів таки поповнять.
Я стараюся так, щоб не було того, щоб викидати.
Я купую так, щоб ми з'їли. Нічого не викидаю. У нас велика родина.
У нас є собаки, віддаємо все їм.
А от дієтологи радять, коли йдете в супермаркет на закупи, пам'ятайте про культуру при виборі продуктів та норму харчування.
Треба виходити з норм харчування, з виходу страв. Наприклад, коли маленька дитина чи підліток може з'їсти триста грам першої страви чи е, гарніру якогось двісті грам. Дуже багато витрачається фінансів. Не варто цього робити, все ж таки краще спожити менше їжі і кориснішої.
У той же час дослідники у дві тисячі одинадцятому році підрахували, харчові відходи британців значно вищі. Так вони викидають в сміття їжу, обсяг якої умовно дорівнює двом мільйонам індичок, п'яти мільйонам різдвяних пудингів і сімдесяти чотирьом солодких пиріжків.
В Великобританії за рік викидається продуктів на двадцять сім мільярдів фунтів.
Дослідження показують, найбільш економно до купівлі продуктів підходять пенсіонери, натомість найбільш марнотратна – молодь. Світлана Макогонська, Любомир Козак та Назар Мельник. Новини.